Де чи ні?
Не туди забором. А, то було.
Есть, там ще вверху.
Не заклинили?
Не-не-не, надо тихать, просто потом подкидать.
Ну, якщо ті викидати, то буде чітко.
Хай залізуть, викидають, бо Кирил ворота потім не закриє.
Так може хай вийдуть, тут просто поподкидають.
Да, або виїжджай, ми їх
Да лучше так хай поподкидають, вот оттуда залізуть нахуй.
Ні, ні, ні.
А воно вже не полізе. А.
Или опусти, хай сверху просто скидують і все.
Ва!
Хай опускає, хай опускає, хай не виїжджає.
Тапочки, тапочки. Під'їхала чорна макушка. В мішках запечатана по 30 кг. Взяв 6 мішків, один затарабанив. І кое-що ще купив, зараз покажу. Віса ж в мене є, може, знає хто, як їх відремонтувати, але вони вже і навіть через зарядку не включаються. І так уже не включаються. Взагалі ніяк не включаються. Та сьогодні з почти забрав отакі. З цією не сильно, з тканиною удобно. Отакі ось з сумкою переносні. Но сумку зробили так хорошо для зарядки, що навіть отверстие під зарядку не видно, воно десь на сантиметра 3 в сторону. Ну, десь отак от. Ну і так буде удобніше мені набагато. Десь ще самореза таку лупану, да і все. Чи тако повише. Та і все. От така прибалдуда. Сьогодні теж получив. Так, ну макушку розгрузив я. Все складено. Зараз вибираю комбікорм і буду молоть. Якраз і бочки всі передвинув під цю сторону, бо тут же ж бочка стояла. То, що мені треба була розетка. Зараз розетка мені що тільки переноску кидати, да і все. Тут буде просторніше. Так що якось так. Сьогодні зранку вам покажу, не як зранку, вечором вже вправився, коротше. Бо вчора і загрузли, і пісок, чи щебінь підсипали, щоб виїхали. Коротше, з тими бортами. Привезли дровішка, є вже чим зайнятися, поработать. І помните, що я казав, в мене ж є дровокол, що він сильно низенький. Зараз я покажу, що я нашаманив там.
Так, цей раз по дровах. Чуть-чуть вечором я провтикав щось геть, він мені сказав дуб, акація і ясен. А сьогодні я щось роздивився, що тут є саме те, що воно не треба, бересток. Хто знає, що таке бересток, він ще, якщо мокрий, його можна прозрубати. Но якщо він висохне, це те саме, що колун, дровокол, тупо в камінь бить. Без, ну, і якщо ще й сухим пиляєш, то пилка, цепка, один розпили, можна цепку викидати. Ну, хорошо, хоч є не сильно толсті. Я ось отакі ось засовую в котел. Тобто я їх не рубаю. Тобто десь 18-15. Такі класні. І таких багатенько бачу є. Це вже хорошо. Ну, і як завжди, і ну, десь 40-45 брили такі. Тренажер на спину. Чи якась абрикоса. <laughs> Хер я знала, де вони їх взяли, ці дерева. Ніці які. Так що так, пошли покажу, що я там нашаманив. Дивіться, який агрегат. Хо-хо-хо. Значить, спереді доварив ножку. Тут зробив врізку. Скажете, що ти її десь не всунув вверх чи вниз. Там неудобно зрізати, а тут нельзя було вверх всунути, тому що там воно стоять вуха. Не хотів уже перерізати їх, переварювати, посередині трубу розрізав, вставив вставку, да і все. Сварщик я від Бога, буде держатися. Десь балончик з краскою якось був, зачухаю, покрасю, та й буде нормально. Ну, це вже, я вам скажу, агрегат. Підняв я його на 20 сантиметрів. Ну, це вже, ну, якщо стоять ось, як зараз я вам покажу. Дивіться. Раніше він мені був, ну, по коліно. Оце по коліно мені приходилось наклонятися. Зараз дивіться, яка чіткость. Все, не треба наклонятися, руки ровно, якщо опускаєш, якраз до перекладини. Це вже хорошо, то есть бревно положив, держиш і не треба наклонятися за ручником, тому що коли він був нижче, отако постійно стоїш над ним, зігнутий. Зараз дивіться, я можу собі спокійно стояти ровно, Нажав, роздавило. Нажав, роздавило. Ще буде один момент, знайшов я, хотів ще сразу, як тільки що робив, це зробити. Но не знайшов. Знав, що в мене десь лежить, був лист квадратний металу. Там не пам'ятаю, тройка чи четверка, тройка вроде. Но я його знайшов тільки що. Що я ще хочу зробити, ну не знаю, зараз, на завтра у нас дощ стоїть. Може завтра, поки тут позанімаюся цим, зроблю ще собі невеличкий столик, там хоча б, ну, шириною сантиметрів, щоб по кожній сантиметрі по 30 було. Сюди можна, мені сюди він і не треба, щоб він там. Ні, надо, що не надо. Та ні, не надо. Ну побачимо. Зробимо, щоб по сторонам по 30 сантиметрів було. І вперед сантиметрів 30. Зробимо його якось пікою, да і все. Щоб, якщо розкалуєш, уже не нахилися достати його, щоб оставалося ще на столику. Ще чуть-чуть його удосконалю і буде чіки-бомбоні. Тут, в принципі, є і до чого приваритися. І на столик, щоб він лист не нагинався, якісь розпорочки такі поприварювати. І все буде бомбезно. Так що такий варіант. Кстати, ще в мене є двигатель другий. Но я думав його сюди поставити, але не піде він. Тут плавний, тут стоїть пускателі, конденсати. А в мене він йде напряму, він сразу різкость дає, сразу він згорить. Так що поки буде це. Ну, в принципі, вже завтра, ну, вже як буду займатися поколкою дров, ви, в принципі, побачите, я вам розкажу, що я вже тут доделаю. А зараз саме підемо покажу. Бляха, тут холодно, я вам серйозно кажу. Тут зимою не надо, наверное, і морозилка. Якщо на вулиці зараз плюс 3, то ну, тут, мені кажеться, мінус такий. Видно пар? То видно. Тут мінус такий, що капець. Я все поки стояв розговорював, я в руки замерз. Це жесть. <laughs> Оце морозилочка. Тут, якщо б свиню ще зрізати, положити на плитку, вона 10 минут 15 та й буде як після холодильника. Так, і пошли кое-що покажу про свиней. Так, і є у нас з вами незакончений момент по поросятам оцим. Помните, де я переводив? Казали мені, що там не до хазяїн, нічого не вмієш. Дивіться, вже які стали. Скільки там неділя, мабуть, пройшла, да? Як я вам їх показував. Поправились. Повішав липучки, дивіться, скільки мух. В сараї тепло. Мух капець. Ну це тільки над тим, де висить красна лампа. Значить, по поросятам. Щас поставлю на штатив і щось вам розповім.
Ну, жорики малі, подходьте. Подходьте, малі, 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 малі. Давай, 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 давай. Давай, давай. Тікай, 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 тікай. Значить, дивіться, казали, що коли я переносив, що вес маленький, вони мало набрали, але я так прикинув, подумав, що ми зважили оцього рижого, він був там 10 чи 11 кг, да? При тому, що 22 дня вони залишилися без мамки. Но я так прикинув, даже в принципі і возле мамки, коли забираєте поросят, вони теж є 10-11 кг. Тобто різниця у них була невелика. По поводу срачки-болячки. Ах ти малий. По поводу срачки-болячки, дивіться. Було в них 2 дня діарея. 2 дня. Що я сказав, що я не знаю, що вже з ними робити. Зараз закрию калітку, бо вони не дадуть їй спокою. Все, настукався. Що я сказав, що не знаю, що з ними робити, в них понос і все остальне. Дивіться, я вам розказую. Хочу на руки взяти, дивіться, який кабанюра. Дивіться, якщо б я вам сказав, що я проколов тим-то, тим-то і воно пройшло. Все, на цьому момент закончився. Не в кожного є вдома тим, що я пользуюсь. Коли я так сказав, ви подивіться, скільки пішло коментарів, скільки люди написали, чим можна вилічити діарею. Там около 100 коментарів і всі різні рецепти. Народні способи, отвари, там ну все є, які медикаментозні, що вдома можна зробити без медикаментозного. Все. І дивіться, ви зараз можете зайти на канал, якщо у вас немає там, чим я пользуюся від діареї, відкрити коментарій, і ви знайдете собі той раціон чи той рецепт, який ви зможете зробити вдома і вилічити понос. Дивіться, який плюс. Тільки із-за цього було сказано, що я не знаю, що робити. Я знаю, що робити. У мене є дві приспособи. Це фармазин 50. Колю, там, допустим, если утром побачив, утром колю, на следующее утро даже нема, то ще раз повторюю. І обов'язково завжди їм кидаю, коли діарея, просто уголь, який жарим шашлики. Він в мене завжди вдома є для таких случаїв. Обичні такі брикетики. Вони їх жруть класно. І навіть коли в мене не було фармазіна, я кидав уголь, десь одне-два пропоноса уголь кидаю, на утро все проходить. Так що, ну, вже ждуть, тому що вони знають. Давайте. Приятного аппетита.
Що, вам теж дати? Давай. На, тобі. І все, дивіться, воно. Пошли хрумтіть. Хрум, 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 хрум. І більше нічого не треба. Уголь — це ж те саме, як активірований уголь для нас. І воно поросятам дуже хорошо допомагає. Тільки древесний уголь, а не пресовані брикети цього уголя. Зараз приблизимо вас до поросяток. Чуєте, як хрумкають. Що ти? А тобі лапті надо, да? Все, і вони його зараз навіть отакі здорові куски. Я стараюсь їх розламувати, але навіть такі здорові куски, вони їх розгризають і все нормально. <coughs> Тут ось петренчики, та же сама ситуація. Цим даю і петренам даю. Хто ще не записався на дівочок петренів, номер можете у Вайбері написати мені через групу. В групі пишете, я вам відповідаю. Такі ось дівчулі. Ну і кабан же ж один є. Ну і така ситуація. Так що все воно тут проходить, все воно переходить. Ти, підбуль малий. Наташка опять скаже, де ти ходив, що ти весь в какашках, а з вами не в какашках постійно будеш. Така, братці, ситуація. Тобто все для того і казалося, і робилося, щоб ви побільше написали тих моментів, тих рецептів, тих варіантів, як ви лічите вдома, коли немає нічого або коли щось не допомагає. Тільки із-за цього. Ну, вже, ну, дивіться, поокруглялися, все у них чітко, все у них хорошо. Кстати, завтра вже засипаю горох їм. Ну, корм на горохи. І буде чики-бамбончики. От такі ситуації. Все, вже зайняті, вже нічого не інтересно, уголька дали. Пошли ганять з угольком. Що ти, дівчульки? Квадратники.
Ось такі патрончики. Кому надо. Дивіться, кокоджамбики, які у малого воно. Ось моя чорноморда. Підніми башку. Все, зараз вище. Все, дивіться. <laughs> Чорна полоска на морді. Так що, братці, така ситуація. І самий головний момент. А самий головний момент заключається в тому, що мені сьогодні дзвонить знайомий. Він мене колись брав партіями поросят і каже, немає чи в тебе поросят на продажу? Кажу, на продажу немає, зараз поки все собі оставляється. Він каже, давай я в тебе всіх заберу, навіть по 1500 одне. Кажу, в смислі по 1500? Ну, як по дружбі, по-братськи, по полтори заберу. Кажу, а якщо не по дружбі, не по-братськи, ну, зараз ціни 1200, 1300 одне порося. Я кажу, ти що, з ума зайшов? На базарі м'ясо менше вже 200, взагалі нічого немає. Якщо 280, 250, все отаке о. Каже, які поросята по 1200, по 1500? Ні, отакі ще ціни. Я, блін, не знаю. Вроді зайшов в інтернет на той OLX, ну, я таких цін не знайшов 1200. Може, я щось не знаю ще? Може, хтось реально продає, ну є такі ціни. Ви напишіть, тому що ну, 1200 це, я не знаю, це взагалі треба бути нормальним на голову, щоб продати по 1200 поросят. Таких цін, мабуть, і 2 роки назад не було. Так що, братці, пишіть ви. І взагалі пишіть, які ціни на поросят, там, допустим, 10, 13, і як на базарі є чи 10-15, і від 15 до 15-18. Я не знаю, ну мені, допустим, ну, я даже ціну скласти не можу, тому що я знаю, який це труд і що з ними, як їх вирощувати. Ну, 1200 це взагалі, ну, мені б навіть язик не повернувся якомусь хазяїну сказати, давай я в тебе куплю поросят по 1200. Я розумію, що для мене це буде вигодно, ну, блін, якусь то совість теж иметь треба. Може, просто він так рішив сыграть на удачу, а вдруг повірить, а вдруг не повірить. Так що напишіть, по чому ціни. Я, конечно, їх продавати не буду, но просто інтересно по цінам, що це за ціни такі на поросят 1200, 1500. Так що, братці, будемо завершувати сьогодні. По поросятам розказав, показав. Все в них нормально, воно угольки хрумають.
Корм їдять. Завтра вже тут в бункері осталося пів бункера. Завтра зверху колотю корм на горохи, тому що вже всіх закончився. І їм зверху прям засипаю вже корм з горохом, і все, вони там будуть під'їдати і самі собі перемішають, да і все буде чітко. Так що. Ціни не радують. І, кстати, напишіть ще, по чому у вас жива вага. Тому що одні пишуть, є 75, є 80, другі пишуть, є, дають 50, 55, 60. Напишіть хоч яка ціна, пишіть там область така-то, така-то, ціна-то така-то, така-то. На малих поросят і на живу вагу. Тому що теж інтересно, зараз теж вже підходить якийсь місяць, то теж вже буду здавати. Но цін ніхто не знає. М'ясники у нас по районі, то всі кажуть різні ціни. Ну, їх теж можна понять. Так що всіх перечухав, перегладив. Буду йти далі работать. Ну а вам мира, добра. І не забудьте написати по цінам, по живій вагі, по поросятам. Так що такі діла. Ну а завтра вже покажемо наших цих йоркширенят. Все, братцы, лайкос, подписон, удачи.